Та ти що, диви?
Опа! Ось він. О, кабан який. Причому взяв він так. Ой, кабанчик. Кабанчик. Так, друзі, всім привіт. Проходили з Артуром півдня, шукали судака на Дніпрі. Судака бачили, судака і окуня, але він сьогодні клювати відмовився. Вчора в нас було мінус 8, а сьогодні плюс 4. Перепад температури в 12 градусів, я думаю, що вплинув на це. Прийшли на ось таке чудове місце. І зараз будемо шукати, пробувати ловити карасика. Декілька годин до сутінок в нас є. І ми будемо ловити карася. Погнали! Два рядом стоїть. Три рядом. Чотири бачив карасі. Нема. Чисте дно, але тут ямка. Тут глибше від отого на метр. Тут на метр глибше, ніж там, де ось вони ходять, Артур. Да. Ось ходять, ходять. Так, друзі, як завжди, найкраща снасть на карася і сазана зимою — це вудочка з боковим кивочком. Мормишечка номер 8. Ось така. І ми туди мотильочка садимо штучок 5-6. Подивились з Артуром в камеру, побачили ось тут карасів і досить непоганого розміру. І зараз будемо пробувати їх вмовляти клюнути. Так, глибина тут метрів десь 4 приблизно. Приблизно метрів 4. Вітер сьогодні, погода просто жесть. Ну, проти того, як ми були до обіду на судака, де вітер нас здував з ніг, не можна було стояти, то це ще більш-менш. Так, опустили ми на дно. Підняли, опустили, поставили. Підняли кивочок, мормишку, поставили її на дно.
Опа, друзі. Хтось підсів. Хтось підсів. Ось він перший. Перший красавчик. Перший. Дивіться, який гарненький. Ух, дніпровський карась. Ти. Ось він який молодець. За верхню губу. Все як має бути. Ну супер. Рибачимо далі. А я, друзі, нагадую, що після кожної рибинки бажано хоча б трошечки поновити мотилька, щоб він там рухався, свіженький був і краще приваблював до себе рибку. А ми погнали далі. Ось він. Карась номер 2. Карась номер 2. Покльовочка така правильна. Тук-тук потрогав, потрогав чуть-чуть. Хоп. Почіпав мормишечку і клюнув. Який молодець. Супер. Просто солодесенький дніпровський карась. Супер, рибалим далі. Ось карась номер 3. Ось він, друзі. Давай, іди сюди. Хопа! Опача! Солодесенький мій, гарнесенький. Карась номер 3 на боковий кивочок. Ой. Боковий кивочок завжди рулить. І сьогодні погода помінялась так сильно. Вчора було мінус 8, сьогодні плюс 4, плюс 5. Дорога розкисла. Вітер. Вітер сьогодні ми були на фарватері, був вітер 18 метрів за секунду. Місцями здувало І ми вирішили змінити локацію і попробувати половити карасика краще. Судака знайшли, побачили його в камеру, але клювати він сьогодні відмовляється. До речі, друзі, бачите, сьогодні плюсова температура, яка вода зверху на льоду. Ви собі не представляєте, яка чудова штука наколінники, ось ці профмонтаж ручної роботи. <clears throat> Ви собі стоїте на них на колінах і прекрасно себе почуваєте. Ну і мотильниця, як завжди, де <clears throat> завжди у вас чудово зберігається мотиль. І піджопничок ось такий, ви собі одягнули коврик на вашу п'яту точку, і від чобіт, які мокрі зараз від води, у вас штани ззаді будуть завжди сухими. Ось він, друзі. Карасик номер 4. Оце хороший карась. Це хороший карась. Ух, як впирається. Я відчуваю по ньому, як він впирається. А ну давай. Ух, аж змотує лісочку. Дивіться, як ганяє по льоду. Хопа! Хопа! Ти дома? Ти просто молодець, що ти так клюнув гарненько, підняв кивочок за верхню губу. Просто супер. Швиденько продовжуємо, тому що у нас не так багато залишилось часу. Сазанів?
Ну, вони крутнулися, поняв? І ушли.
Ага.
Четверки, трьошки.
Та ти що?
Уже.
Тобто вони тут є.
А, Андрюха, молодець. Взяв, да?
Чотири
Красунчик.
карасі зловив і п'ятого прокатав.
Так. Це тут якась аномалія чи ні?
Тут ямка, отам справа, де камінчики. І тут різниця майже в метр в глибині.
Я поняв. Де карась?
Ось все в пакеті.
Ну так. Можна. Откуда дує?
От, мені в спину дує.
Ми зараз так рокіровочку зробимо.
Ось лунка, в якій я теж бачив карася. Ось, блін, йорш якийсь малий, щось маленьке.
Є.
Да, йоршиський тер'єр.
Йоркширський тер'єр.
Скотиняка. О, зійшов, слава Богу. Ти що, прям хочеш мене за цей піджопником будь?
Да. Да. Ні, ти піджопник, тебе лунка ззаді мене.
Ага. Ні, в мене все знято. І хто коли рубав лунку.
Ну, по техніці, по техніці. По техніці.
А як клювали, в ротяку чи?
В ротяку, всі в ротяку. Самий перший я.
Ти бач, активний карась.
Да. Всі в ротяку.
Але ти тут його, мабуть, вже виловив.
Да? Ну, а там і справа, і зліва від мене я в камеру також бачив.
Опа!
Що ти казав, виловив?
О, слухай.
Хороший?
Гарний.
Підняв?
Підняв.
А ну, Артурчик.
Слухай, ну кайфок.
Да?
Звісно, не сазан. Диви який.
Але ж диви, який гарнесенький.
Ну так можна ж, друзі.
Це такий, як я бачив в луночку.
Друзі.
Це ти правда казав, що він тебе чекав, да?
Чекав. Ти поняла? Диви. Красунчик.
Карасямба?
О, ой, хороший, слухай.
Прижав?
Прижав.
Прижимчик.
Стой. Малыш.
Воно він аж з тебе за спиною ходив. Чуть не втік?
<laughs> Плюс один. Кайфок.
Чуть не втік, да?
Да. Негідник. О, друзі, ви бачили, як він зажовував?
Хто там?
Я подумав, це знову тер'єр, і дав йому трішки времечка підзажував.
Да?
Оце виявився не тер'єр.
Да?
Оце виявився не тер'єр.
Карасямба?
Карасела! Красавела.
Це ж добре.
Заходив рідненький, дивіться, друзі, який ух, кайфок. Так, це є добре. Ми вже вловили, друзі, 7 штучок на нашу скромну компашку. Тер'єр, тер'єр. А потім опа! І карасела.
Тер'єр, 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 тер'єр.
Тер'єр, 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 тер'єр. Тер'єм тер'єра. Так, підживили мотильків. Бистренько, бистренько, бистренько.
Так, друзі. Карась номер 5 і хороший. Хороший карась.
Поки шукали карася, да?
Поки шукав, да, він клюнув.
О, гарненький.
Хопа!
Мої вітання.
Дякую, Арчик, дякую.
<laughs> Гарненький.
Карасик номер 5. Гарненький такий карасичок. Просто такий суперовий. Поки я рядом дивився, а він тут раз, бачу, кивочок підняв. Що таке?
Йоркширський тер'єр, мабуть.
Тер'єнозавр?
Тер'єм, тер'єм, терара.
Це ти що, диви?
Опа! Ось він. Ось він, друзі. Друзі, хай невеличкий, але ж карасик. Він якось Карасевич, да.
Карасєвич?
Number 6.
А в мене йоркширський тер'єр.
Враховуючи те, що ми заїхали на 2 години перед тим, як потемніє, то можна сказати, що врятували сьогоднішній день.
У кого я був продер? Це таранька може. Воно мене зараз кончить.
Поміняй лунку. О, кабан який! Причому взяв він так. Ой, кабанчик. Кабанчик. Ух ти мій кабанчик, <laughs> кабасик. Причому він так взяв.
Боковой кивок рулит!
Рулить не то слово, без покльовки. Поняв? Він тільки взяв, і я його раз, а він тут є вже.
Ага.
Просто супер.
Я все думаю, чи його коло тебе луночку зробить.
Та будь ласка, бий. Я не жадний. Так, а це хто? Карась чи це йоршик? Так, а це хто? Це карась чи це йоршик? А це хто? Це карасик. Невеличкий, але добренький, солоденький карасик на боковий кивочок під вечір. Радує нас своїми покльовочками. Ось він, друзі. Ось він, карасик. Ось він, друзі. Ось він, карасик. Карасик, карасик підняв. Ой. Тих, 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 тих. Та почекайте. Бо щось там такий буйний.
Ну це ж хорошо.
Слухай. Слухай, він такий якийсь. Такий, як похожий, знаєш, на хорошого, да.
На хорошого.
Похожий на рибину.
То є добре.
А ну.
Ну гарний.
Ось він. Ну да, такий, але такий був. Так впирався, що капець.
Клас.
Мене воно затягло кивка.
Так, друзі, вже темніє, будемо закінчувати сьогоднішню рибалочку. Точніше, рибалка була така дуже неоднозначна. Ми поїхали спочатку, шукали судака окуня, знайшли його, але він не клював. На 2 години ми заїхали на наші старі точки на карася. І ось такий чудовий результат. Подивіться, які карасямби дніпровські. Вони такі добрі, ну ви знаєте, які вони добрі, жарені, да? Так що, друзі, не треба ніколи зупинятись, як ставте собі цілі і досягайте їх. З собою на рибалці мають бути вудочки на різну рибу і завжди будете з результатом. А ми не прогадали, що заїхали в цю точку і їдемо додому із чудовим задоволенням, отриманим в результаті сьогоднішньої титанічної роботи, тому що вітер був такий, погода капець сьогодні. Ну нічого, ми справились, чого і вам всім бажаю на ваших рибалках. Всім пока, з вас лайки, коментарі, побачимось на рибалці.